Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми померли в печері від зомбі. Тепер потрібно виживати все знову. Так, добуваємо дерева. Чотири блоки. Один, два, три і четвертий. Більше нам не потрібно. Так, чотири. Дальше їх перероблюємо в дошки. Все в дошки. Потім потрібно зробити верстак і палиці. Далі ставимо верстак і ставимо. Ой, і робимо дерев'яне кайло. Дерев'яне кайло. Далі беремо дерев'яне кайло і шукаємо каміння. Ось тут воно є. Зараз я його добуду. Так, мені потрібно десь, не знаю, десь, може, 8. Мені ще потрібно пічку десь 17, напевно. Може, 18. Так, 17, напевно, зараз добуду і подивлюся. Так, скільки тут? 8, 10, 12 і 13, 14, 15, 16. Іду подивлюся, чи мені цього вистачить. Так, мені землю не потрібно. Ставимо її назад. А де мій верстак? А, ось тут є. Добре. Так. Робимо за кам'яне кайло. Далі робимо ще палиці. Ой, палиці ось тут. Палиці і робимо ще. Що нам ще потрібно? Сокиру і робимо піч. Зараз можна зробити. Нам не вистачить одного. Нам не вистачить одного кругляку, але ні, вистачить наш 10. А я подумав, що в нас 8 чи скільки. Чи... Так, зараз я скрафчу. Ось так вона крафтиться, є. Наші навіть два лишилося. Давайте його сюди поставимо. Так, заберемо верстак. Заберемо, не відкриємо. Заберемо. Можна дерев'яне кайло викинути, воно вже нам не потрібне. І все. Це все нам потрібне. Так, далі йдемо шукати вівці. Якраз знайшов, так, вбиваємо. Нам потрібно м'ясо і нам потрібно вовну. Добре, так, далі йдемо шукати ще скільки? Нам потрібно ще дві. Вже одну, тому що. А, все, ми знайшли легко, добре. Так, раз, і вбити її потрібно. Так, добре.
Вбили, ще потрібно досвід забрати. Забрали і ось тут ми забрали від неї. Ой, ой-ой-ой. Забрали від неї досвід від цієї. Так, забрали. Добре, ставимо далі верстак і робимо ліжко. Робимо ліжко і все. Так, забираємо верстак. Забираємо верстак. І що? І тепер можна йти в печеру, шукати залізо і діаманти. Але ми ще не маємо їжі, ну трошки маємо. Якщо помремо, то нічого, тому що в нас ще нема хати, в нас ще ні, ну, мало є речей. Так, йдемо. Оце що таке? Це що наша хата колись? Це ні, це чиясь хата, але чия? Це точно не моя, що тут хтось жив. Капець. Тут хтось жив. Мені аж страшно стало, тому що я це точно не будував. І тут є доріжка, значить тут хтось жив. Я звідси втікаю, бо я не хочу ні з ким. Може, це десь, це може моя хата ще колись, хоча вона вже це інший світ. А ні, це цей світ, але я не робив тут доріжку. Я не знаю, це чиє це. Мені страшно трохи. Так, добре, я йду з цього місця. Може, тут є річка. А якщо тут є річка, це може навіть моя хата. Так, річка тут є. Та є. Я переплив через річку. Ні, це не річка. Може, тут є річка? Ні, тут річки нема, ну це вже як більша річка. Я жив біля малої річки. Ну, давайте перепливемо, подивимося. Може там, ну я не думаю, що тут є десь моя хата близько. Але може бути. Я не думаю, але давайте пошукаємо. Може, знайдемо. Це би було класно. Так, тут добре. Так, тут нема. Ми жили біля гори, але ну, це не ця гора, значить ні, ми тут не жили. Добре, йдемо шукати печеру якусь велику, як в минулих серіях. Так. Тут це печера, так, це печера. Це ця печера. Ні, це не ця. Це трохи інша печера. Так, потрібно перекрити блоком.
Ось тут, щоб не текла вода. Добре, ми перекрили воду, йдемо далі. А, це не печера. Це просто тут вода. Добре. Ой-ой-ой-ой. Я не можу проти течії плисти. Добре. Вилізли звідси, йдемо далі. Шукати якусь печеру. О, печера. Так, в мене нема навіть смолоскипів. Що робити? Ну, можу зараз добути я смолоскипи. Давайте добудемо. І зробимо хоча б собі два смолоскипи. Може, один. Та, ні, два. Здається, зараз зробимо смолоскипи. 8 можна зробити. Фух, добре. 8 це добре. Так, давайте трохи поставимо, щоб було трохи видно. І давайте ще тут поставимо. Треба економити їх. Може, я щось знайду. Ні, тут нічого. Вже темніє. Я зараз піду спати, ну ще трохи. Та вже ще навіть не темніє. Є залізо, добуваємо. Так, добре. Так, і тут одне залізо. Так, тут одне залізо. Йдемо далі шукати. Давайте ось тут поставимо. Ось так економимо їх. Добре. Є, і зараз освітимо печеру. Ну, це міні-печера, це не є велика печера. Це міні-печера, в мене ще три смолоскипи. Так, все. Ми тут знайшли тільки одне залізо. Давайте ще десь пошукаємо. Ну, тут немає більше, це дуже маленька печера. Так, тут вже темніє. Так, вже темніє, я вже ставлю ліжко. Але ще мені не дозволить лягати спати. Так, поїм баранину. Мені вистачить баранину і лишиться ще одна тільки. Так, можна вже ставити ліжко. Так, ставимо ліжко і лягаємо спати. Ще зараз підемо шукати. Ще зараз підемо шукати якусь печеру. Так, йдемо. Шукати. Ото скелет! Тихо, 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 тихо. Ти що, скелет? Ай, ти що по мені стріляєш? Я тебе зараз вб'ю. Тихо, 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 тихо. Він підпалився. Добре, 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 добре. Тихо, тихо, тихо. Ай, та ти мене зараз вб'єш. Та все, все, не воюй, не воюй. Я зрозумів, що ти якийсь войовничий трохи. Зараз мені потрібно трохи ще поїсти. Ні, не стріляй. Я тебе завб'ю, дивися. Там два скелети. Хух, я зараз хочу їх двох вбити. От диви, стріляє по мені. Я зараз помру, я не хочу помирати, я йду від них. Хіба собі життя спортив.
Так, бо в мене вже мало, у мене тільки три сердечка. Так, я йду свиню вб'ю. І буду мати свинину. Так, два куски. Ну, краще, ніж нічого. Є. Тепер поїв, тепер можна йти. Пошукати далі, шукати печеру. Я хочу зробити залізне кайло. Так, тут що? Тут це печера чи ні? Напевно, що ні. А ну зараз подивлюся. Ні, чи так? Напевно, що так. Це дуже маленька печера. У мене ще є два смолоскипи, якраз можна поставити. Подивитися, ні, це не печера, але тут є мідь і скелет стріляє. Ну ці скелети тепер всюди. Я не знаю, тихо, ну я не хочу померти, бо в мене мало сердечка. Сердечок. Він мене зараз б'є. Все. Мінус моє виживання. Капець мені. А я ліжко не забрав, так? Чи ні? Я забрав ліжко? Ні, я не забрав. І знов я на своєму спавні. Я не знаю, що мені робити, бо я знов помер. Що мені робити далі, я не знаю. Так, тут є якесь озеро. Ні, це не озеро, це навіть більше, ніж озеро. Оце вже печера більша така. Але, ну, вона мені теж не потрібна зараз. Отут я навіть будувався, це мій спавн, коли, ще перший. Я тут заспавнився колись, я тут будувався, я щось тут шукав, я пам'ятаю, я тут залізо, здається, знайшов одне. Так, на цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.